Україна пережила нічну атаку дронами. Шахеди вразили три енергетичні об'єкти у Дніпропетровській області. Як повідомив голова ОВА, окупанти атакували два енергетичні об'єкти у Криворізькому районі та один у Нікопольському. У Криворізькому районі один і той же об'єкт атакували двічі на добу. Атаки Б П Л А зазнали Київська, Харківська області та регіони на півдні країни. За повідомленням Повітряних сил України, з періоду з вісімнадцятої по двадцять четверту годину силами та засобами П П О знищено двадцять ударних дронів «Камікадзе» «Шахед». Вночі по прибережній території Одеської області було завдано ракетного удару. Попередньо ракетами «Онікс» з території Криму. Постраждалих немає. Про це повідомили в оперативному командуванні З С У «Південь». За даними ДТЕК, внаслідок атаки Росії пошкоджено чотири теплоелектростанції, постраждали енергетики. Задля безпеки на об'єктах знаходяться тільки критично необхідні співробітники, інші працюють у віддаленому режимі. У різних регіонах держави продовжуються відновлювальні роботи. Також введені аварійні та стабілізаційні графіки відключень. Після серії землетрусів у Туреччині утворилася величезна тріщина. Як повідомляється, ширина цього розлому у деяких місцях двісті метрів, а глибина двадцять метрів. За офіційними даними, в країні кількість підтверджених жертв від землетрусу вже перевищила двадцять тисяч осіб. Разом із загиблими в Сирії вже понад двадцять три тисячі. Людей продовжують витягувати з-під завалів. За даними Де Ес Ен Ес, до Туреччини вже прибула друга колона українських рятувальників.